Рекомендація для батьків: як навчити дитину казати «ні». Часто діти під впливом однолітків роблять те, чого самі не хочуть, бо не знають, як відмовити. Тому важливо навчити дитину казати «ні». Щоб впевнено відмовляти, коли дитина не хоче цього робити, навчіть її ставати у впевнену позу, розправити плечі, підняти голову, ноги ширше плечей. Говорити потрібно повільно і впевнено, уявляючи себе деревом, що пустило коріння, або каменем. Фрази, якими можна обґрунтувати відмову. Мені це не подобається. Мені потрібен час, щоб подумати. Це погана ідея, і я не хочу брати в ній участь. Мені це не цікаво. Поясніть дитині, що вона не повинна переконувати інших чогось не робити. Головне – не робити того, чого не хочеться їй. Якщо ж дитина озвучила своє небажання щось робити, а на неї продовжують тиснути, найкращий варіант – просто піти.